Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Валерій Кольцов, я комерційний директор компанії «Фаворит», яка двадцять років на ринку України займається виготовленням сільськогосподарської техніки. Знаходимось в Кропивницькому, виготовляємо техніку, яка на сьогоднішній день задовольняє потреби наших аграріїв, європейських аграріїв, тому рухаємось на перспективу. Сьогодні до вашої уваги представляємо передпосівний компактор Tinker. Сьогодні це наша новинка, чотирьохметровий. Ми сьогодні демонстрували його тут в роботі по свіжозораному полі. Тобто умови були, скажімо такі, дуже реальні. Він дуже гарно себе показав. Можете побачити, який фон після себе залишив. Даний агрегат за один прохід виконує вісім операцій. Стоїть ряд робочих органів, які виконують операції технологічні для передпосівного обробітку. Можете бачити причіпний пристрій, який кріпиться до навіски трактора. Одна пара гідравліки. Далі йде чотири слідозрихлювачі за колесом трактора. Може встановлюватись або стрілоподібна лапа, або долотоподібна. Також йде перший ряд, це вирівнююча планка зубчата. Далі йде подрібнюючий коток, який планчатий у нас, який розрівнює основний фон ґрунту. Далі за ним планка, яка розрівнює фон. Два ряди стрільчатих лап, двісті шістдесята лапа. Регулюється незалежно секція відносно секції. Вони знаходяться в плаваючому положенні завдяки цим двом валам. Можете бачити тут такі пружинні торціони, які дають можливість секції грати в трьох площинах. Шкала, по якій ми налаштовуємо глибину даних лап. Далі коток збільшеного діаметру, планчатий, який далі перемішує почву і максимально її вирівнює. Планка, яка затримує ґрунт, і якщо попав якась більша глиба, то вона доправляє її назад, вона під таким кутом знаходиться, яка кидає її далі на коток, щоб її максимально подрібнити. Коток ущільнюючий, можете бачити, який регулюється притискання даними гвинтами, два гвинти, і чистики за котком, щоб не було забивання. Можете звернути увагу, дані котки не забиті, хоча волога е, присутня на полі, тільки що обробили плугом дану площу.
Транспортний пристрій, який в роботі підіймається і тим самим створює додатковий тиск на секції. Дані секції регулюються одна відносно одної, як я вже сказав. Є торсіони для регулювання, так само два гвинти для регулювання секцій.